На подвір'ї музики грають, нам, розіп'ятим, не воскреснути. Хто у домі моїм хазяїн, де нема тебе, моя весно ти? Навіть крихти не зможу взяти від чужого. Не вірять. Що ж, хтось спасителем, а хтось катом стати винен їм. Людних площ, гамір, стукіт, високі вікна, важкі двері. Торговий люд ціну править. То ти вже звикла бути доти, доки я тут. То ти вже звикла бути доти, доки я тут.